Восьмирічна Марія із Глухова – одна з учасниць нового шахового клубу, що почав працювати в місті. Його для дітей відкрили в бібліотеці.
Ну, просто я часто ходжу в бібліотеку, я побачила, що тут грають в шахи. Мені з- цікаво стало, я спробувала, і я отримала задоволення від шахів. Мені цікаво.
Зацікавлених дівчат та хлопчиків у гуртку зібралося дев'ятеро. Сама ж Марія вже має перші перемоги в шахових баталіях.
Ну, скільки ти вже партій виграла?
Декілька.
Ідея створити шаховий гурток з'явилася у працівників бібліотеки після численних прохань юних відвідувачів та їхніх батьків.
Що шукали, що сміється, то тут легше.
Бо частенько наші діти-користувачі, коли приходили до нас в бібліотеку за книжками, вони спостерігали за грою наших шахматистів-ветеранів. Як ви знаєте, вони у нас дуже часто, кожного понеділка вони грають в шахи. І ось вони підходили, просили своїх батьків, що давайте підійдемо, подивимося.
Очолив гурток глухівчанин Володимир Бобров. Він частий гість бібліотеки, а також має багаторічний досвід гри та велике бажання навчати дітей.
Не такі, що абстрактні, що блокади там треба. Сам колись в дитинстві хотів <laughs> дуже навчитись грати в шахи, але не було з ким мені грати. Не було в мене тренерів, і батьки <laughs> не були зацікавлені в цю гру. З'явилося таке бажання навчити дітей, які за, ну, хочуть чим цим займатися, але нема з ким їм грати, нема кому їм об'яснити, показати. А, ну, тобто допомогти їм.
Навчання організовували поступово. Діти спочатку знайомилися з шаховою дошкою, фігурами та правилами руху. Вони вчилися бачити гру в цілому, усвідомлювати її стратегію. Але важливим, каже тренер у шахах, є не лише технічні аспекти, а й виховний потенціал.
А, ще буде так, так. Десь хвилин сорок п'ять взагалі.
Гра вчить приймати рішення, враховуючи перспективу кількох ходів наперед.
Чим цікава ця гра? Тим, що кожний гравець має дуже ретельно прораховувати кожен свій хід, тому що від кожного ходу залежить усе. Тобто, як і в житті. Всі наступні кроки, так, так. Тобто, десь якась помилка десь на тридцятому році може перевернути всю гру до п'ятдесятого, <laughs> скажімо так, ходу. Так.
І ще шахи допомагають дітям розвивати вміння концентруватися та вирішувати складні завдання.
Ця гра взагалі цьому учить, тобто досягати своїх цілей. А, тобто, окрім мислення логічного, ще е, характер воспитує, тобто формує характер. Так, то дитини, ну, людей взагалі, такий міцний характер. Цілеспрямованість, так, і, і інші корисні <laughs> такі риси характеру.
Для багатьох дітей у місті цей гурток став першим позашкільним заняттям, особливо в теперішніх реаліях Глухова, у якому чимало активностей для малечі недоступне через безпекову ситуацію. Зважаючи на його популярність, у бібліотеці вже думають про інші клуби для глухівчан, як варіант гри на фортепіано.
Такі плани є, е, навчити їх грати, тобто відкрити якийсь такий Кружок для дітей музичний, ось, які е, хотіли б, окрім шахів, розвивати ще й свої творчі здібності музичні. Тобто такі плани найближчим часом, там десь місяць-два.